До кінця VI століття до нашої ери давньогрецькі поліси перетворилися на добре укріплені квітучі міста з великою кількістю жителів, численними ремісничими майстернями та жвавими ринковими площами. Елліни майже забули про важкі кровопролитні та тривалі війни. Однак в цей час грекам стало загрожувати могутнє Перське царство. Царів Персії приваблювали багатства грецьких міст та їх зручне розташування. Через поліси проходили торгові шляхи, яких потребувала ця обширна держава. Персам вдалося захопити грецькі міста в Малій Азії та на островах Егейського моря. Під їх владою був навіть Мілет, знамените й багате місто з чотирма гаванями та великим торговим флотом. Перський цар Дарій І, який зайняв трон після смерті Камбіса, зміг провести військові реформи та зміцнити свою країну. Під час його правління Перське царство стало світовою державою. Дарій захопив величезні території в Азії та почав будувати плани, як підкорити грецькі поліси на Балканському півострові. Цар хотів стати правителем всього Середземномор'я та поповнити свою величезну скарбницю багатствами грецьких міст. Він мав велике та добре навчене військо, а також багато золота для його підтримки. Цар вирішив, що йому легко вдасться підкорити міста греків по одному, адже вони були розділені, а воїнів у нього було набагато більше, ніж захисників кожного поліса. І Дарій почав шукати привід, щоб розв'язати війну. У 500 році до нашої ери в захопленому Мілеті волелюбні греки повстали проти влади персів. На допомогу повсталим прийшли жителі сусідніх грецьких полісів, а Афіни навіть відправили свої кораблі в Мілет. Дізнавшись про це, Дарій І почав війну. Греки з острахом чекали появи біля своїх берегів величезного війська Дарія. Вони знали, що, здобувши перемогу, перський цар знищить їх поліси, а вільні громадяни міст стануть його рабами. В 491 році до нашої ери в усі грецькі міста, розташовані на Балканському півострові, були відправлені перські посли, які вимагали від греків повного послуху та покори. Вони казали:
Цар царів, великий Дарій, правитель усіх людей від сходу до заходу сонця, вимагає від вас землі та води.
Багато грецьких полісів, жителі яких не вірили в те, що елліни зможуть перемогти могутніх персів, покірно виконали їх вимогу. Але наймогутніші міста держави Спарта й Афіни гнівно відкинули претензії послів. Спартанці кинули послів в колодязь, запропонувавши їм взяти звідти і землю, і воду, а афіняни зіштовхнули послів зі скелі. Дізнавшись про розправу над своїми послами, Дарій І відправив до берегів Греції 20 тисяч солдатів і великий флот. Ця армія висадилась в Аттиці біля селища Марафон. Це місце було обрано перськими воєначальниками не випадково. На широкій марафонській рівнині могло вільно розміститись все перське військо. Тут могла легко розгорнутись прославлена перська кіннота. Всього в декількох десятках кілометрів від Марафону знаходились Афіни, головна мета Дарія. Перські воїни могли легко дістатися міста, рухаючись долиною, в той час як кораблі заблокували б його з моря. Побачивши ці приготування, жителі Афін стали до бою. Знаючи, що їх противник дуже сильний, вони звернулися за допомогою до спартанців. Але Спарта в цей час відбувала святкування на честь одного з шанованих богів, яке не можна було переривати, і спартанці відмовилися вийти на бій. Тоді афінські полководці посварились між собою, як краще захистити місто. Нарешті вони вирішили прийняти план талановитого стратега Мільтіада. В далекому Мілеті він допомагав повсталим грекам воювати проти персів, тому добре знав слабкі та сильні сторони перської армії. Мільтіад вважав, що афінським воїнам не треба чекати ворога в місті, оскільки оборонні мури Афін були недостатньо міцними та не могли витримати тривалу облогу. Мільтіад умовив греків вивести військо до Марафону і дати там вирішальний бій. Битва відбулася 12 вересня 490 року до нашої ери. Мільтіад розумів, що грекам доведеться зіткнутися зі знаменитими перськими вершниками та лучниками, які діяли врозсип. Коли грецькі воїни досягли Марафонської долини, полководець наказав їм вишикуватись в щільні зімкнуті ряди, утворивши фалангу. Краї фаланги спирались на пагорби, що оточували рівнину. Таким чином, Мільтіад позбавив персів можливості ввести в бій кінноту, щоб охопити грецьку армію з флангів. Коли прозвучала команда, греки раптово перейшли на біг.
Відстань між ними та перськими воїнами стрімко скорочувалась. Знамениті перські стрільці не встигли випустити достатньо смертоносних стріл. Однак персам все ж вдалося прорвати центр грецької фаланги, який мав найменшу кількість воїнів. Думаючи, що вони вже перемогли, перські воїни кинулися вперед, але важкі грецькі гопліти, що стояли по краях фаланги, вдарили їх з обох боків, а згодом зайшли в тил перському війську. Одночасно грецький загін підпалив ворожі кораблі. В запеклій битві перси зазнали поразки. Вцілілі перські воїни втекли. 6 тисяч загиблих персів залишилося на полі бою, а греки втратили лише близько 200 чоловік. Відразу після битви в місто Афіни був відправлений гінець з радісною звісткою про довгоочікувану перемогу. Він вбіг на головну площу Афін і, вигукнувши «Радійте, ми перемогли!», мертвим від втоми впав на землю. В пам'ять про мужнього посланця на Олімпійських іграх і досі найкращі бігуни долають так звану марафонську дистанцію 42 кілометри, рівну довжині шляху від поля бою до Афін. А на місці битви афіняни насипали високий курган на честь загиблих, який теж зберігся до наших днів. В той час, коли все афінське військо перебувало в Марафонській долині, перси вирішили відправити свій флот, щоб розграбувати його. Але мудрий Мільтіад передбачив цей хід. Відразу після перемоги він зібрав свою армію і швидко повернувся з нею в Афіни. Коли перський флот обігнув Аттику і наблизився до мурів, там його вже чекали готові до бою грецькі воїни. Перси, отримавши звістку про поразку своїх військ під Марафоном, вирішили не вступати в бій і відпливли геть. Так греки здобули першу перемогу над страшним ворогом. Тепер перське військо вже не вважалось непереможним. Цар Дарій І зрозумів, що війна з греками обійдеться йому занадто дорого. Афіняни показали жителям інших полісів силу грецького війська та подали приклад для оборони батьківщини. Та перси не змогли змиритися зі своєю поразкою в Марафонській битві. Після смерті Дарія І його син Ксеркс почав готуватися до нової війни з греками. Він не шкодував золота й зусиль для створення нової армії, здатної перемогти грецькі поліси. З усіх кінців величезного перського царства до берегів Греції стягували кораблі та припаси.
До бою були готові 200 тисяч перських воїнів та могутній флот. Послам перського царя вдалося підкупити аристократію деяких грецьких міст і отримати їх підтримку. Над Елладою нависла смертельна небезпека. Щоб відстояти свою незалежність, грецьким містам треба було забути про внутрішні чвари, об'єднати свої сили і створити одну велику потужну армію. Це розумів талановитий та енергійний громадянин Афін Фемістокл. Особливо Ксеркс жадав помсти Афінам за поразку в марафонській битві. Він вважав жителів цього міста своїми непримиренними ворогами. Фемістокл був переконаний, що грекам потрібен новий флот. Виступаючи на народних зборах, він запропонував, не шкодуючи срібла й золота, побудувати 200 швидкісних кораблів «Трієр» і підготувати для них команди з афінської бідноти. Греки дослухалися до його порад, і незабаром у афінян з'явився прекрасний флот, що складався з найкращих кораблів того часу, якими керували навчені команди веслярів. До початку нової війни 30 еллінських полісів об'єдналися в союз для відсічі військам перського царя. Союз отримав назву Пелопоннеського. На чолі спільної грецької армії стояли найкращі спартанські полководці, в майстерності яких греки не сумнівались. Ранньою весною 480 року до нашої ери Ксеркс повів свої війська до берегів Греції. Персам довелося перетинати вузьку протоку, що відокремлює Європу від Азії. Для цього вони швидко побудували мости, що з'єднали два береги. Але раптово завирував шторм, і один з мостів обвалився. Розлючений Ксеркс наказав відрубати голови будівельникам. Перський цар вважав, що йому як Богу мають підкорятися не тільки люди, а й природа. Він наказав покарати море. Перським катам наказали висікти норовливі води, повторюючи: «О ти гірка морська волога! Ось тобі від нашого володаря! Пам'ятай добре, бо цар пройде через тебе, хочеш ти цього чи ні». А щоб море пам'ятало про грізного царя, перси кидали в його хвилі кайдани. Створивши нову переправу із з'єднаних між собою кораблів, через 7 днів величезна перська армія вдерлась в Північну Грецію.
Греки поки не могли стати до вирішальної битви, їх сили були занадто нерівні в порівнянні з армією Ксеркса, але вони хотіли хоча б перекрити його армії шлях вглиб Греції. Тому вони вирішили невеликим загоном дати перший бій біля Фермопільської ущелини, через яку проходив єдиний шлях з півночі до Центральної Греції та Афін. До Фермопіл був відправлений загін, в якому налічувалося всього кілька тисяч воїнів. Ним командував спартанський цар Леонід. Він настільки майстерно керував діями своїх воїнів, що величезна армія персів цілих 4 дні безуспішно намагалася пройти ущелиною, яку захищав його загін. Охоплені страхом, перські воїни були на межі бунту і їх гнали в бій батогами. Ксеркс був розлючений, його величезне військо зазнавало поразки. Але в цей час місцевий мешканець пробрався до перського царя та за велику суму грошей показав персам стежку, якою можна було обійти ущелину. Ксеркс щедро нагородив зрадника і направив своїх воїнів в тил грекам. Дізнавшись про це від розвідників, Леонід вирішив врятувати більшість воїнів і наказав їм відступити. Сам полководець і 300 спартанців, яким древнім законом Спарти було заборонено відступати, залишився прикривати їх відхід. У запеклій битві спартанці проявили нечувану доблесть і мужність. Коли ламалися мечі й списи, вони билися руками й зубами. Жоден з них не вижив, але й не полишив поля бою. Подвиг спартанців греки шанували протягом багатьох століть. На місці битви вони встановили пам'ятник, на постаменті якого розмістили рядки, присвячені полеглим героям. О подорожній, розкажи спартанцям про нашу кончину. Вірні законам тут полягли ми кістьми. Пам'ятник увінчувала фігура сидячого лева, як нагадування про спартанського царя Леоніда, чиє ім'я означає «подібний леву». Героїчна загибель захисників Фермопільської ущелини в 480 році до нашої ери стала символом військової мужності у світовій історії. Заволодівши Фермопілами, перська армія сунула вглиб Греції. Залишаючи після себе зруйновані села, спалені поля й сади, перси пройшли Аттику і підійшли до Афін. Грецькі полководці розуміли, що місто не зможе витримати тривалу облогу, тому за рішенням народних зборів жителів міста перевезли на острів Саламін під захист грецького флоту.
Коли перси увійшли в Афіни, місто було порожнє. Тоді воїни Ксеркса підпалили його. Незважаючи на те, що майже вся Греція тепер перебувала в руках персів, греки не вважали себе переможеними. Вони зберегли свою армію та флот. Настав момент для вирішальної битви. Велика частина грецьких полководців хотіла перемістити всю армію на Коринфський перешийок, щоб захистити дороги на південь Греції. Але Фемістокл запропонував інший план. Він вважав, що в першу чергу необхідно знищити сильний перський флот. Тому битва мала відбутись на морі у вузькій Саламінській протоці. Тут було вдосталь місця для легких і швидких грецьких трієр, а от громіздкі перські кораблі не могли вільно розвернутись. Перемога на морі мала вирішити долю всієї війни. Однак греки все ж сумнівались в правоті Фемістокла. У Ксеркса було набагато більше кораблів. Тоді Фемістокл вирішив піти на хитрість. Він таємно відправив воїна-розвідника в табір персів. Той, ціною власного життя, начебто видав Ксерксу інформацію про те, що грецький флот збирається покинути острів Саламін. Перський цар повірив та наказав заблокувати кораблі греків. Виходи з Саламінської протоки були закриті перськими кораблями. Фемістокл добився свого. Тепер битва на морі стала неминучою. Вона відбулась 28 вересня 480 року до нашої ери. Афінські старці, жінки та діти, рятуючись від страшного ворога на острові, з трепетом чекали на результати. У разі поразки вони готувались стати рабами перського царя. Ксеркс спостерігав за битвою з високого берега, сидячи на золотому троні. Він був упевнений в непереможності свого флоту. Але, як і передбачав мудрий Фемістокл, швидкі грецькі трієри легко завдавали удар за ударом незграбним кораблям персів, для яких протока була занадто мілкою. Еллінам тут був знайомий кожен камінчик і всі течії. Їх трієри швидко маневрували, займаючи вигідніші позиції. Перські кораблі заважали один одному, зчіплювались веслами, сідали на скелі і мілини. У безсилій люті Ксеркс спостерігав за загибеллю власного флоту. Тим часом здійнявся сильний вітер, набігли хвилі. Вони не завдавали шкоди низьким та спритним грецьким трієрам, але розгойдували великі й високі кораблі персів. Вони таранили один одного своїми гострими носами. До вечора, вражені страхом перси, почали виводити свої вцілілі кораблі з протоки. Вони втратили більшу частину свого величезного флоту.
Зрозумівши, що він зазнав поразки, Ксеркс побоювався, що греки відріжуть йому шлях назад в Персію. Він швидко зібрав залишки флоту та армії і переправився назад в Азію. В Греції він залишив тільки кілька загонів на чолі з досвідченими воєначальниками. Ці загони дислокувалися в Беотії, сусідньому регіоні з Аттикою. Аристократи Беотії були підкуплені персами. Перська армія тим часом спустошувала Аттику. Тоді греки вийшли на бій. Місце битви було обрано в околицях міста Платеї. Армією греків командував видатний спартанський полководець Павсаній. Битва при Платеях в 479 році до нашої ери стала зразком військового мистецтва та майстерності. Обидві армії були приблизно рівними за числом. Кожне військо складалося з десятків тисяч воїнів. Сторони зайняли добре укріплені позиції та чекали, поки противник почне бій першим. Незабаром персам вдалося перехопити обоз із запасами води та провіанту для грецької армії. Греки опинилися в скрутній ситуації. Вони більше не могли залишатися у своєму таборі. Тоді Павсаній зважився на хитрість. Глухої ночі він наказав грецькому війську розділитись і повільно просуватися до Платей різними дорогами. Вранці перси з подивом побачили спорожнілий грецький табір. Перський полководець вирішив, що греки ухиляються від битви. Він наказав своїм вершникам покинути укріплені позиції і кинутись навздогін. Це було саме те, чого чекав Павсаній. Побачивши перших перських воїнів, греки вишукувалися в фалангу і завдали персам потужного удару. В битві загинув ворожий воєначальник. Без особливих проблем елліни розправились з обезголовленими рештками перської армії. Битва при Платеях поклала край війні між греками та персами на Балканському півострові. А через деякий час і грецькі міста в Малій Азії отримали свободу. Тепер перський цар навіть не мріяв про підкорення Еллади. Могутність перського царства була настільки підірвана програною війною, що Ксеркс навіть побоювався втратити владу у власній державі. Перемога у війнах дісталася грекам не просто так. Перські царі намагалися захопити чужу територію та змушували жителів завойованих земель воювати в своєму війську, в той час як греки захищали батьківщину та власну свободу. Тому в бій вони йшли з особливим підйомом.
Згуртованість грецьких полісів допомогла перемогти страшного ворога, що набагато перевершував їх своєю силою. Проте, по закінченню греко-перських війн, короткий період єднання в Греції, на жаль, швидко завершився. Повернулись старі образи, а Афіни та Спарта знову розпочали суперництво одна з одною.